Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 романтичних комедій для дорослого глядача. Поїхали! Найпопулярніший хлопець у школі щойно запросив Менді на найкрутішу вечірку року, проте є одна проблема – у дівчини дуже суворі батьки. Менді відпускають з дому під приводом того, що вона йде до подруг, проте ставлять одну умову. Кожні півгодини вона повинна зв'язуватися з татом мобільним телефоном, використовуючи відеозв'язок. Тепер Менді та її подругам потрібно придумати, як, використовуючи технічний прогрес на свою користь, пройти на вечірку. Еллі Дарлін – приваблива жінка, яка ніяк не може знайти свою другу половинку. Одного разу їй на очі трапляється стаття у модному журналі, яка стверджує, що жінки, які мали більше 20 романів, більше не зможуть побудувати відносини. Тоді Еллі вирішує знайти усіх своїх колишніх, адже сподівається, що саме серед них вона вибере того самого. Незабаром до пошуку долучається сусід Еллі Колін, якого жінка постійно ховає від набридливих подружок. Зої приваблива успішна жінка середніх років, яка натомість не має ні коханого чоловіка, ні дітей. Втративши надію зустріти свого принца, вона вирішує звернутися до лікарів, щоб провести процедуру штучного запліднення. Невдовзі після того, як Зої дізнається про свою вагітність, вона несподівано зустрічає чоловіка своєї мрії. Пристрасні почуття Зої до Стена викликають непросту дилему, як поділитися з новоспеченим коханим новиною про свою вагітність і залишитися поруч з ним. Сенді – жінка середніх років, яка одного разу, дізнавшись про зраду чоловіка, вирішує з ним розлучитись. Забравши двох маленьких дітей, вона вирушає до Нью-Йорка, де винаймає квартиру і намагається налагодити особисте життя. Якось Сенді знайомиться з молодим хлопцем Ерамом, який працює офіціантом. Між ними зав'язуються романтичні стосунки, проте великою перепоною для почуттів стає велика різниця у віці.
Юний Чарлі закоханий в привабливу старшокласницю Ембер, яка зустрічається з самовпевненим Бредом. Намагаючись привернути увагу дівчини та водночас будучи сором'язливим хлопцем, він заручається допомогою друзів, включаючи екстраверта Бена і простодушну Хізер. Поки Чарлі робить усе, аби вразити дівчину своєї мрії, в житті хлопця несподівано з'являється його рідний батько Говард, який прагне налагодити відносини з сином. Берк Браунін – молодий вдівець, дружина якого загинула в автомобільній катастрофі. Після трагедії він вирішує написати книгу про те, як саме йому вдалося впоратися зі своїм горем. Незабаром після видання книга Берка стає бестселером, і він починає мандрувати країною, проводячи тренінги. На них Браунін вчить своїх читачів, як жити далі. Ось тільки виявляється, що й самому Берку потрібна допомога, адже він так і не зміг оговтатись після смерті дружини. Якось опинившись у Сіетлі, він знайомиться з привабливою дівчиною Елоїзою, яка починає змінювати життя Берка. Кір Кетнер – нічим не примітний та незграбний аутсайдер, який працює рядовим співробітником відділу безпеки аеропорту в Пітсбурзі. Його життя не вдалося. Близькі друзі купка невдах без будь-яких цілей у житті. Батько витратив гроші, відкладені на навчання Кірка у коледжі, на басейн, а заповітна мрія стати пілотом літака здається хлопцеві чимось недосяжним. Проте одного разу сіре існування Кірка змінюється кардинальним чином після знайомства з чарівною Моллі. Томмі Філдін обіймає посаду голови відділу продажів у трейдерській фірмі на Уолл-стріт, має особливу повагу свого боса Кеша, а також зустрічається з симпатичною Бет Вес. Коли один з найкращих співробітників йде до конкурентів, Томмі ставить на його місце свого доброго приятеля, недосвідченого та сором'язливого Деніела Сівера. Взявшись навчати новачка торгівлі, а також почавши давати слушні поради, як перестати боятися жінок, Томі створює собі конкурента, який ще й вирішує забрати його дівчину.
Емма зустрічалася з прекрасним молодим чоловіком і була на сьомому небі від щастя, проте одного разу він вирішує її покинути. Емма відчуває неймовірне розчарування і невдовзі зустрічає на своєму шляху Пітера, який як ніхто інший розуміє дівчину, оскільки цього ж дня його також покинула кохана. Незабаром Пітер та Емма вирішують об'єднати свої зусилля та розробляють хитрий план, який допоможе зруйнувати нові стосунки своїх половинок. Нора та Мері ведуть розкішний спосіб життя в одному з найпрестижніших районів міста. Проте після смерті багатого батька дівчата залишаються без цента в кишені і змушені переїхати з величезного будинку, що знаходиться у Беверлі-Хіллз, до своєї тітки, яка живе в одному з найбідніших районів Лос-Анджелеса. Тепер сестрам доводиться розлучитися зі звичками багатіїв і розпочати нове життя. Нора і Мері перебувають на межі розпачу, проте не збираються здаватись.